Із шостого березня в Чернігові до мікрорайону К С К почне ходити електротранспорт. Відповідне рішення затвердили на засіданні виконавчого комітету другого березня.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни в діючий тролейбусний маршрут сім А, змінити його напрямок руху з залізничного вокзалу до, до К С К.
Нагадаємо, тролейбус сім А курсує за маршрутом лікарня номер два – вокзал. Продовження тролейбусного маршруту стало можливим завдяки відновленню контактної мережі, що була зруйнована на околицях міста під час торішніх активних бойових дій.
Чернігівське тролейбусне управління займається відновленням контактної мережі, яка була пошкоджена під час активної фази бойових дій в місті Чернігові. У нас було пошкоджено десь близько сорока п'яти відсотків контактної мережі. Вже відновили, вже містяни бачать відновлення. Також відновили в напрямку К С К. І зараз почина-, будуть починатися роботи по відновленню до мікрорайону ЗАЗ.
Уже після відновлення тролейбусного руху до мікрорайону ЗАЗ планують роботи з відновлення контактної мережі на Бобровиці від діагностичного центру до фабрики «Сіверянка». Також управління транспорту проводить опитування мешканців міста Чернігова задля покращення роботи громадського транспорту. Заповнити анкету можна за посиланням на фейсбук-сторінці управління або ж звернутися за телефоном, який ви бачите зараз на екрані.